Ви знаєте, Sensational – це один з моїх улюблених ароматів Farmasi. І чесно вам скажу, я коли прийшла в цю компанію, я думала, що турецька компанія, вона буде давати якісь такі густі, так, типу арабські, там, східні парфуми і так далі. Я дуже здивувалася, коли мені до рук потрапив ось цей парфум. Спочатку це був пробник, от, і він повністю відповідає ось цьому оригіналу. От, і що я вам хочу сказати про Sensational? Це дуже легкий, зелений, повітряний такий аромат. Він більше дійсно на літо, але іноді мені взимку теж його хочеться. Знаєте, от коли взимку хочеться запах трави, коли хочеться запах молодого листя, так, якихось букетів польових. От ось це Sensational. І це той парфум, який, на мій погляд, має бути в кожної дівчини, тому що ми можемо взяти щось солодке, наприклад, святкове, як Бліз, і на інші дні, коли от нам треба подумати, зосередитися, можливо, побути на самоті, можливо, ну, там, проаналізувати, як ми прожили рік, або як ми хочемо планувати його, то ось Sensational – це от саме той парфум. І плюс, коли ти йдеш в якусь компанію, ти не зовсім розумієш, як тебе там сприймуть, як до тебе будуть ставитися, чи будуть поважати, чи будуть спостерігати за тобою і так далі, то ось цей парфум, він такий, знаєш, ти прийдеш як фея. Тобто, начебто, ти ні до чого не зобов'язуєш людей, і в той же час всі на тебе звернуть увагу. Плюс, дівчата, обов'язково, коли будете вибирати цей парфум, добре протестуйте його через пробник, тому що він на кожній дівчинці відкривається по-різному. І це нормально, і це для хорошого, якісного парфуму це природньо. От. Тому ось Sensational – це той парфум, який надасть вам з одного боку впевненості в собі, рівноваги, витонченості, тому що він такий дійсно витончений, легкості і дуже такої, знаєте, ну, не схожої на інших ви будете. Ось. Але в той же час він нікого не буде обтяжувати і не буде, скажімо так, притягувати увагу, скажімо, ненатурально. Так? Ось. Тому от коли я йду на якісь от такі от зустрічі ділові, от, де мені треба бути ділові творчі, так? Де мені треба себе показати жінкою, творчою, але діловою, от, Я ось беру саме цей парфум. Які тут ноти конкретно, який склад цього парфуму ви зможете прочитати в описі під цим відео. Ну і, звісно, там є посилання, за яким його можна замовити. От, тому користуйтеся!